Маю свій новий рекорд по економній їзді Audi e-tron. Суть така, що заправки завантажені. І я вирішив зробити експеримент без клімату, поки дозволяє погодні умови, з мінімальними заправками. В запасі ще маю сто сімдесят. Треба ще проїхати сто сорок чотири. І я сподіваюся, що я їх таки проїду. Стиль не пенсія, сто п'ять на круїзі, але по трасі. Тому e-tron проїжджає чотириста по трасі легко. На круїзі сто п'ять і без клімату.